Блокада, яка буде, як ти кажеш, блокувати кордон з Росією, дуже сильно вразлива від пострілів з одного і з іншого боку, якщо ця блокада буде не потрібна. І розумієш, да, якби, що в принципі весь цей шлях веде дійсно до силового варіанту.
А сейчас что, не идет силовой вариант?
Він веде не до силового варіанта тільки проти зовнішнього ворога, але й проти внутрішнього також. Внутрішньому так само не сподобається ця блокада, як і зовнішньому. Хлопці попадуться між двох огнів.
Ми вже попадалися не раз.
Ми вже були там, да.
Я вірю.
І нічого страшного з нами
У нас идет сейчас оккупация.
Саме головне, що завжди готові.
Мы думали,
в ліс не ходити, бо вовка будемо боятися, чи як?
что мы держим кордон, потом думали, что те, кто
То Путін нападе.
Не питання.
нас сменили, держат кордон. У нас реальная внутренняя оккупация, экономическая, политическая и информационная. Посмотрите на каналы. Оттуда вещается впрямую пропаганда Кремля. Их масса пораженчества. От жесткого «давайте помиримся и сдадимся» до мягкого «мы братья, давайте друг друга зразумеем». Во время войны. Давайте посмотрим, экономика в чьих руках.
Ну, Надія теж каже, давайте будемо розмовляти. Ви зараз теж її будете говорити, зрада зрадонька.
В чьих руках экономика практически вся. Топливоэнергетический комплекс, банки. Вы знаете, что банковский сектор российский на 65%, мобильная связь на 80%, на 70% топливоэнергетический комплекс.
Виробити все?
Одну секундочку. А это не совсем так. Нет только двух вариантов вырубить все. Давайте вспомним, чем занимались другие страны во время войны. Чем занималась Великобритания, чем занималась США. Великобритания, европейская страна, которую мы считаем цивилизованной, просто конфисковала предприемство агрессора. Как они сделали с нашими в Крыму. Вы считаете, мы не имеем права? Почему? Можете аргументировать? Я считаю, что имеем.
Надія, маємо?
Хлопці, запитання до тих, хто стоїть зараз на передовій. У вас є допомога з тої сторони від людей? Вам можуть допомогти інформацією, вам можуть допомогти, якщо ви будете наступати? Чи ви б там убили всіх?
Ми про це не скажемо.
Правильно. Тобто варіант завжди можливий, що не треба говорити, що ми їх всім утопимо в крові. Тому що, в принципі, там є ті, хто допоможуть нам.
А кто это говорит?
Ми таке не говоримо, тут хто це говорить?
Це що говорити стосовно того, що з ними треба миритися. Там є з ким миритися, там є наші люди.